Вітаю вас, друзі, на каналі 10 хвилин про життя в Канаді. З вами Володимир. Нарешті Міграційна служба Канади випустила роз'яснення, оновила інформацію стосовно програми cuaet. 4 дні у нас тривала інтрига, що ж таки буде відбуватися далі з програмою cuaet. Пішли вже перші повідомлення від людей, які прилетіли в Канаду після 31 березня, про те, що такі їм видавали на кордоні work permit, вже були фотографії тих пермітів. Але всі очікували якогось офіційного повідомлення. Нарешті воно з'явилося. Сьогодні уряд Канади оновив свою офіційну сторінку, пов'язану з програмою cuaet. Там з'явилось доволі багато інформації. Давайте разом з вами подивимося, що вони там понаписували. Розтлумачу вам, що буде відбуватися, і сподіваюся, що вам буде цікаво. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і переходьте на сторінку наших спонсорів компанії BCU Financial, кредитна спілка «Будучність». Що ж, давайте разом з вами покажу, як змінилася сторінка Імміграційної служби Канади стосовно розділу cuaet. Ось ця сторінка, вона попадає з нього на неї з офіційної сайту імміграційної служби canada.ca, Immigration and Citizenship, Immigrate to Canada. І там є посилання на Ukraine. Ви відкриваєте, відразу бачите цю сторінку. Посилання, до речі, буде в описі під цим відео також. Що написано? По-перше, що дедлайн для того, щоб скористатися програмою cuaet, був у нас 31 березня 2024 року. Це був останній день, коли можна було приїхати до Канади і отримати всі бенефіти, які надавала програма, тобто матеріальну допомогу, там безкоштовне житло і багато-багато всього. І фактично після 31 березня все це буде залишатися, але в порізаному виді. До уваги ось це віконечко, яке відразу кидається в очі. Це віконечко насправді це добра новина, те, що українці будуть отримувати settlement сервіси в Канаді включно до 31 березня 2025 року. Тобто всі компанії типу CUIAS, яка зустрічала людей в аеропорту, вони будуть оказувати settlement сервіси. Що туди входить? Перш за все, це інформаційна підтримка різноманітна, юридична, підтримка в пошуку роботи, підтримка там в заповненні документів різноманітних. І, що важливо, скоріш за все, це вивчення англійської або французької мов. Також буде безкоштовним. Тобто головна фішка, яка була там багатьох цих settlement організацій, це те, що вони зустрічали людей в аеропорту і селили на 2 тижні, цього всього вже не буде. Але буде інша підтримка, і саме settlement підтримка, підтримка для newcomer ів, для людей, які тільки-тільки приїхали до Канади.
Ну, давайте будемо розбиратися далі. Фактично, уряд Канади ввів нову категорію людей. Ці люди, які отримали свої візи після 4 лютого 2024 року. Тобто уряд вирішив, що люди, які отримали візи після 4 лютого, вони потребують додаткової допомоги, тому що в них просто могло не вистачити часу або прилетіти до Канади до 31 березня. І цим людям зробили послаблення. Якщо ви не приїхали в Канаду досі, то тепер ви зможете приїхати в Канаду фактично до 31 липня 2024 року. І ви отримаєте спеціальний лист, cuaet Approval Letter він називається, то, що вам ваша аплікація була проапрувлена, тобто ви маєте право в'їхати в Канаду, у вас буде віза, і вам буде безкоштовно наданий Open Work Permit строком на 3 роки. Тобто, фактично, вони гарантовано вам надають Work Permit, якщо ви отримали свою візу після 4 лютого. Це, може, люди вже отримали візу, а можливо, ще очікують. Це інша категорія людей, які ще не отримали жодних результатів, коли вони подалися на візу. Ось майте на увазі, що у вас є дедлайн до 31 липня, вам треба заїхати. І тоді ви скористаєтесь всіми бенефітами, тобто отримаєте свою безкоштовну візу. І плюс у вас, якщо ви забажаєте там подовжити свій work permit, таке також можливо зробити, це також буде безкоштовно. А якщо ви вже в Канаді встигли приїхати, отримали візу в лютому і вже до кінця березня приїхали, то ви звільнитесь від платежів при подовженні вашого work permit або отриманні його study permit, і якщо ви бажаєте там подовжити свій статус. Тобто ви фактично будете робити все безкоштовно. Нічого не сказано, хоча не сказано, то що стосовно фінансової допомоги. Незважаючи на те, що ви пізно отримали свої візи, ви матеріальну допомогу не зможете отримати, якщо приїдете в Канаду після 31 березня. На жаль. А ті люди, які встигли приїхати до 31 березня і ще не отримали матеріальну допомогу, можуть податися на отримання допомоги до 30 червня включно. І це добра новина, тому що багато людей приїхало в останні дні і могли просто не встигнути податися. Тому у вас є ще така можливість до 30 червня податися на матеріальну допомогу. А далі категорія людей, які не отримали свої візи взагалі, і відмови не отримали, і візи не отримали, нічого не отримали. Тобто люди, які подалися перед 15 липня 2023 року, і власне, не було по вам зроблено жодного, жодного рішення. Пише, що почекайте, люди, ми робимо все можливе, аби ви свої візи отримали. Тому, ну, коли ви отримаєте візу, прилітайте в Канаду, ви бажано до 31 липня, і тоді вам точно видадуть work permit. А інша категорія людей – це всі інші люди, які свої візи отримали до 4 лютого 2024 року. А якщо ви прилетіли в Канаду до 31 березня, встигли в срок, то тепер ви можете подовжити ваш work permit на загальних посадах, заставах. Тобто ви можете продовжити ваш work permit, study permit, і з вас будуть зроблені, стягнуті стандартні платежі, Standard Processing Fee. Якщо я не помиляюсь, $150 коштує processing fee про подовження work permit. Тобто, фактично, можлива ситуація, коли ви прилетіли в Канаду там, в 22-му році, і у вас вже там майже 2 роки пройшло з моменту отримання work permit. Спробуйте його розширити, заплатите $150, подадетеся онлайн на розширення work permit, і є не нульова вірогідність, що його вам продовжать ще фактично на 3 роки. Тому, якщо ваш work permit вже починає закінчуватись, не вагайтесь, спробуйте його подовжити. Заплатите $150, але, ну, скоріш за все, його подовжать. І в цілому, взагалі, сьогодні проскочила інформація стосовно того, що міністр міграції давав якесь інтерв'ю і казав, що навіть якщо у українців закінчиться work permit, закінчиться віза, і в них тут залишиться, ну, безправний статус, ніхто їх не буде нікуди виганяти. Поки війна йде, канадський уряд буде робити все, щоб українці могли легально залишитися в Канаді, могли працювати і нормально себе почували тут. Тому, в принципі, Канада не бросає українців, які прилетіли в Канаду після початку війни. Так, якщо ви прилетите після 31 березня, от сама найцікавіша категорія, і, ну, це дві категорії. От, якщо ви приїхали в Канаду після 31 березня або ще не приїхали в Канаду. Ось найцікавіше написано от тут. Якщо ви Якщо ви прилетіте в Канаду після 31 березня, маєте на руках вклеєну візу, то ви маєте лист про те, що вам був погоджений work permit, тобто introduction letter. Тобто ви були проапрувлені для Open Work Permit, у вас є той introduction letter. І навіть, можливо, не тільки work visa, а visitor visa, скоріш за все, також. You will get the one when you arrive in Canada. Тобто ви отримаєте ваш work permit, коли ви будете в Канаді. Фактично цим реченням вони кажуть про те, що люди, які прилетять після 31 березня і візи вони отримали там до 4 лютого, все одно отримаєте ваш work permit. Тобто до тих пір, поки у вас дійсна віза. Ось якщо у вас дійсна віза, ви прилітаєте в Канаду і у вас довгий паспорт, тобто там маєте запас паспорту хоча б на 3 роки, ви отримаєте ваш work permit. І єдина примітка, що вам треба відповідати вимогам, загальним вимогам для людей, які в'їжджають в Канаду. Там дуже прості загальні вимоги. Це фактично мати паспорти, мати документи, білет на літак, нормальне здоров'я, не бути преступником, кримінальне там провадження і так далі. І доказати імміграційному офіцеру, що ви сюди, нафіга ви сюди приїхали. Тобто рішення пускати вас або не пускати в Канаду буде на візовому офіцері. Тому поводьтеся чемно з візовим офіцером. Якщо ви будете поводитися з ними чемно, скоріш за все, вам дадуть work permit на кордоні. А єдине, що може бути неприємним, можуть відразу не дати permit, а скажуть, типу, йди заповнюй форму онлайн, і тоді, типу, він тобі прийде по пошті. Це погана ситуація, можна чекати той permit там 3-4 місяці. Краще вже його отримати в аеропорту. Бажано ось буквально зробити скріншот або там заповнити це посилання на цьому сайті і показати візовому офіцеру, що ви приїхали в Канаду, у вас є проапрувлений work permit, ну, документ, лист introduction, letter of introduction, і ви повинні отримати ваш work permit після того, як прибули в Канаду. І все. Тобто, фактично цим закривається питання, чи будуть видавати work permit, чи не будуть. Фактично будуть. Цікава категорія людей – це ті люди, які приїхали в Канаду не по cuaet. Таких людей достатньо багато, у яких були там старі туристичні візи, і вони приїхали, вже зараз знаходяться в Канаді. Ці люди також можуть подовжити свої work permit, заплатити за це гроші і продовжити своє перебування в Канаді. А якщо вашу аплікацію не прийняли, вам відмовили, це означає про те, що вам На загальних підставах треба досліджувати інші міграційні програми. Тобто, ну, не вийшло у вас, тобто розглядайте інші варіанти. Якщо ви не подалися в Канаду взагалі на cuaet, то така сама ситуація, розглядайте наші імміграційні програми. І ще нагадування там йде про те, що діє програма для родичів. Тобто, якщо у вас в Канаді живуть близькі родичі, брати, сестри, чоловіки, жінки, батьки, ви можете отримати ваш work permit на підставі родства. Ось така інформація. Наразі, що давайте резюмуємо, що вони написали. Написали вони справді добрі новини. Добра новина саме в тому, що продовжать видавати work permit, хоча не буде безкоштовних готелів, не буде матеріальної допомоги від уряду Канади. Але ніхто не відміняв матеріальну допомогу від провінцій. Провінційні органи будуть надавати матеріальну допомогу, як і раніше вони її надавали. Люди, які, там, наприклад, не можуть платити оренду або не мають роботи, можна податися на матеріальну допомогу від провінцій, в кожній провінції свої ці виплати, і вони можуть бути доволі суттєві. А потім стосовно медичного страхування, велике питання, що з ним буде. В кожній провінції своя служба видає медичну страховку. За інші провінції не знаю, але в Онтаріо, маючи на руках work permit, можна отримати матеріальну страховку медичну при умові, що у вас є робота і що ви на тій роботі 6 місяців проработали, або проработаєте. Якщо вам роботодавець дасть лист, на якому написано, що ви будете працювати на цій роботі протягом наступних 6 місяців, вам дадуть медичну страховку, вам і вашій родині. Тому це, в принципі, ну, це не те, що прям легко, але, ну, нормально, можна отримати ту медичну страховку, не особливо напрягаючись. А ще з хороших новин те, що працює settlement організації, всі ті компанії, які підтримують новоприбулих, і вони це все отримують гроші від держави ще фактично рік будуть отримати. Тобто будуть фінансуватися програми там інформаційної підтримки, англійська мова і все таке інше. Тобто звертайтеся обов'язково в CUIAS там і інші організації, які цим займаються. Тобто, давайте будемо резюмувати. Програма cuaet закінчилася, <laughs> але вона продовжується. Тобто уряд Канади вирішив, що такі класні іммігранти, як українці, їм потрібні. І фактично ще до 31 липня 100% продовжив програму cuaet.
Тому 31 липня, ну це фактично це новий дедлайн, побачимо, що буде після 31 липня. Особливо там ті люди, які давно вже отримали візи, не тягніть. Приїжджайте в Канаду навесні, це найкращий час для того, щоб приїхати до Канади. По-перше, вже тепло, по-друге, ділова активність і на ринку праці, і на ринку оренди. Тобто краще влітку вже там люди по відпусках, а навесні, квітень, травень – це абсолютно нормальний пора року, аби приїхати в Канаду. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.